Вчора юнацька команда футбольного клубу «Полісся» зустріла на «Спартак-арені» черкаський Л Н З в рамках чемпіонату України Ю дев'ятнадцять. Захисник «Вовків» Артем Дашковець відкрив рахунок на сорок сьомій хвилині матчу. Після подачі кутового він виграв верхову боротьбу за м'яч і ударом голови відправив його в сітку воріт суперника.
Не відволікаючись одразу до цього стандарту, кутовий в центр поля, удар! Ви ж маєте повне право. Не відволікаючись одразу до цього стандарту, кутовий в центр поля, удар!
Задоволений, що забив, що забив гол. Це було наіграно, була така настанова перед грою. До мене тренер підійшов, сказав, що буде вбігати. Там Рахольський буде, ну, подавати на, на голову і замикатися.
Вже через десять хвилин Тимур Кулмалієв подвоїв перевагу господарів, скориставшись помилкою захисників у штрафному майданчику.
Можуть. Кулмалієв користається помилкою за...
Наприкінці матчу житомирянам допомогли додаткові дві хвилини. Під час останньої гострої атаки «Вовків» голом у власні ж ворота відзначився черкаський захисник Богдан Гаврильченко.
З дитячих команд вони ростуть, грають у молодіжній і нічого не відбувається. Віддає!
Зараз, після дев'ятнадцяти зіграних матчів, Полісся посідає п'яту сходинку у турнірній таблиці чемпіонату з футболу Ю дев'ятнадцять.